У мене післясмак, можна сказати, двох консультацій дівчат, у яких між собою дуже подібний запит, та й в цілому для жіночої, мені здається, громадськості характерно ставити собі питання, наскільки я себе люблю, чи люблю взагалі, що, що собою представляє та любов до себе. І ось на прикладі цих двох клієнток мені захотілося поділитися з вами міркуваннями і, можливо, так означити кілька тез для вашого подальшого аналізу вже з огляду на свою особистість. Хибно буде думати, що любов до себе – це дозволяти собі їсти все, що хочеш і скільки хочеш, не вставати з дивану, от, не вилазити з серіальчиків, відсторонитися від різних корисних активностей, зробити паузу у навчанні, у розвитку, у прокачуванні якихось навичок, тільки мотивуючи і пояснюючи це тим, що я маю себе приймати такою, як я є. А отже, хочеться мені з'їсти коробочку еклерів, я це зроблю. Ну а як же інакше вчитися приймати себе такою, як я є? Не хочу я йти на тренування або вчити там якусь дисципліну, не буду я цього робити, бо я себе люблю і треба себе сприймати такою, як я є. І тут, друзі, криється дуже підступний режим особистості, ось, який грає тільки, знаєте, так на перший погляд роль захисника, того, хто підтримує, тобто якась частинка нас, яка каже, та ти, ну, відмовся від всього того, от просто живи так, як тобі хочеться, відпусти всі гальма, забудь про самодисципліну, ти варта того, тільки так ти, можливо, себе дійсно приймеш і полюбиш. Ну, і якась частина жінок справді буде казати, що я полюбила своє тіло, от мене воно влаштовує таким, як воно є, я не слухаю думки інших, окей, але інша сторона цього процесу – здоров'я, різні показники, які просто там вщент розплющені, те, що ти себе погано почуваєш, те, що ти не можеш нормально пересуватися, тому що там в тебе дихання збивається, якась задишка, втома, відсутність енергії. І виходить, що ми починаємо звертати на це увагу, і це нам починає якось дошкуляти. І виходить, що той режим «їж, що попало, нічого не роби, відпочивай і десь плекай цю любов до себе», він не дуже робочий, бо він приносить з собою об'єктивно купу інших проблем, з якими потрібно давати раду. І тоді стає дуже логічне питання. А ця любов до себе – це лише про відсутність обмежень? Любов до себе – це бути такою, як ти є, дозволяти собі все, що хочеш, навіть якщо ти розумієш, це відверто псує тобі життя в різних аспектах. Ну, така це собі любов до себе. Тому нам варто завжди триматися здорової позиції. І здорова позиція – це про критичний погляд на ситуацію. Це про те, що є бажання, є якісь наміри, є пріоритети, але також є їх наслідки, є якась перспектива і є необхідність такої здорової самодисципліни. От, якщо у вас там переддіабетичний стан, а ви все не можете ніяк позбавитися від споживання вуглеводів, Пояснюючи це тим, що так ви не будете любити себе, то це зовсім не доросла позиція. Це позиція, яка навпаки вас заведе ще в більшу проблему. Тому любов до себе – це баланс між хочу і між тим, що може бути якісь обмеження, між тим, що я маю себе дисциплінувати. І пошук цієї золотої середини, він дозволяє нам справді жити якісне життя. Тому завдання основне – зміцнювати ось таку раціональну, дуже об'єктивну, внутрішню дорослу частину, яка здатна взяти десь під контроль, а десь ладна послабити той контроль і відпустити гальма.